Виконуємо номер тисяча п'ятсот дев'яносто вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У баку три тисячі п'ятсот літрів води. Щогодини з бака виливається п'ятсот літрів води. Завдання перше. Склади в зошиті таблицю залежності об'єму води П у літрах, що залишається у баку від часу Т у годинах. І наша табличка. Друге. Побудуй графік залежності об'єму води П від часу Т. Приступаємо до виконання. У баку у нас три тисячі п'ятсот літрів води. Щогодини виливається п'ятсот літрів. За першу годину виливається п'ятсот літрів, отже, у баку залишається три тисячі п'ятсот відняти п'ятсот, три тисячі літрів. За другу годину знову п'ятсот виливається, три тисячі віднімаємо п'ятсот, залишається дві тисячі п'ятсот літрів. За третю годину знову п'ятсот, віднімаємо ще п'ятсот, буде, залишиться дві тисячі літрів. За четверту ще п'ятсот, отже, залишається тисяча п'ятсот літрів. За п'яту ще п'ятсот, залишається тисяча літрів. За шосту ще п'ятсот, залишається п'ятсот літрів. І за сьому годину ще п'ятсот, і бак буде пустий. А тепер побудуємо систему координат. Нам необхідно побудувати графік залежності об'єму від часу. По осі абсцис відкладаємо час у годинах. Одна клітинка – це одна година, одиничний відрізок. По осі ординат відкладаємо ми об'єм води, що залишився у літрах. Одна клітинка – це п'ятсот літрів. І починаємо відкладати точки з координатами нуль і три тисячі п'ятсот. п'ятсот тисяч, півтори, дві, дві з половиною, три, три п'ятсот, нуль, три п'ятсот. Далі один і три тисячі, два і дві тисячі п'ятсот, три, дві тисячі, чотири тисячі п'ятсот, п'ять тисяч, шість п'ятсот і сім нуль. Ну, а тепер проведемо через ці точки, з'єднаємо наші отримані точки.
Ми отримали графік залежності об'єму води П від часу Т. Номер тисяча п'ятсот дев'яносто вісім виконано.